Добрий вечір, друзі. Е, ще раз я в Розарії. І хочу сказати, що троянди дуже, е, дуже сонцелюбиві квіти. Ось вони тут ростуть на прямому сонці. Тут е, взагалі немає ніякого тіньочку. Якщо вам хочеться е, додати якогось кольору у ваш сад, троянди – це прекрасне рішення. Е, я вам вже говорила, як їх вибирати, як їх знайти для себе. Єдине правильне, що має бути, це полив правильний, тому що троянда, коли квітне, вона потребує великої кількості вологи для квітів. Полив і підживлення. Підживлення квітів. Якщо ви підживлюєте і поливаєте квіти, ваш кущ буде прекрасний. Якщо ви утримуєтеся від цього, він буде квітнути, але ну, квітів буде на ньому значно-значно менше. Так що просто вибирайте, вибирайте собі свої кущі троянд. Я вже про них говорила дуже багато разів. Це рослини, кущі, які можуть радувати на будь-якому сонячному місці. Прекрасно поєднуються з багатьма травами, злаками, лавандою, шавлією. В період, коли цвіте троянда, може бути, ну зараз більше лаванда, шавлія переквітла. Може бути лавандін, він зацвітає чуть пізніше. З трояндами це класика жанру. Злаки теж дуже гарно виглядають, злакові троян... злакові трави із трояндами. Це, не знаю, казкове порівняння, яке дуже гарно виглядає, прям дуже-дуже. Якщо ви ще не спробували злакові трави в своїх клумбах, просто спробуйте, і вам це сподобається. Тому що злаки, суть злаків в тому, що вони дуже гарно підкреслюють колихання вітру. От коли вітер колишиться, колишить ці трави, воно дуже гарно розслабляє. Коли ви сидите в садку і п'єте чай, каву, просто говорите з кимось, з друзями, це колихання дуже гарно заспокоює. Злакові трави перенесли із природи в сади, для того, що <laughs> коли людина не йде в природу, природа йде до людини. Зрозуміли, проводили певні дослідження і зрозуміли, що колихання трав дуже гарно заспокоює нервову систему, люди гарно розслабляються. І в Європі це прям ввійшло в моду. Там, скажімо так, в багатьох європейських країнах м'який клімат, злаки гарно переносять зиму, в нас теж.
Єдине правило: злаки потрібно зрізати навесні або вичісувати навесні, не зимою, щоб вони не вимокли. В них в багатьох є пусті е, стебла, і тому вони можуть вимокати. <laughs> Так, плавно перейшли із троянд до злаків, але е, тим не менше, те, що, е, те, що може бути на сонці, це троянди прямо, е, прямо-прямо. Про хвойні я вже мовчу, тому що хвойні насправді це каркас саду. Е, і, типу, ще щось про них говорити, це, це просто. І так зрозуміло, що каркас, він і так себе добре поводить на сонці, в тіні. Єдиний, е, е, єдина стичка хвойних із снігом мокрим може бути, а так, в принципі, їм, якщо ви їх о, підливаєте, якщо їм достатньо вологи, вони себе почувають на ваших територіях прекрасно. Причому будь-хто із хвойних, ну, прям правильна агротехніка і з ними все в порядку. Е, троянди на сонці, це сонцелюбиві кущі. Вибирайте свій кущ. Е, дивіться, що я зробила. Е, колись я купляла чисто інтуїтивно ті троянди, які там мені подобалися по кольорах. Там рожеві, персикові, е, я не пам'ятаю, хто там, що в мене є, жовта. Е, прямо <laughs> получився дуже яскравий мікс. Якщо <laughs> ви, е, скажімо так, е, любите різні кольори, ви можете собі купляти різного кольору троянди. Абсолютно різного, вони гарно е, поєднуються і червоні десь там. Ну, тобто на одній території може бути безліч різних троянд. Але якщо у вас територія велика, якщо у вас територія невелика, не дуже сильно рекомендую багато різних кольорів. В мене є відео про кольоровість саду. От квітами ви можете якраз задавати акцент вашому саду. Просто задавати йому акцент. Якщо вам хочеться спокійніших, ви просто спокійніші кольори берете, хочете яскравішого, берете просто яскравіші. І, ну, типу, можна змінювати квітами сад. Не обов'язково міняти каркас, міняти хвойний скелет, можна просто гратися квітами і змінювати сад квітами, злаками, і змінювати сад чуть ли не кожного року, якщо вам, якщо вам хочеться. Про засухостійкі рослини. Космея дуже класна рослинка, яка Е, сіється, виглядає просто е, казково, вона висока. Вся суть в тому, що багато квітів є класних, е, посухостійких, але слід просто правильно їх розмістити на своїй території. Це вже <laughs> мистецтво. Але якщо ви так відчуваєте, якщо вам так любиться, якщо вам хочеться їх просто посіяти рядком, просто сійте. Хочеться кружечками, букетною посадкою, десь там, десь там, це буде чудесно. Вони будуть прекрасно виглядати. Сійте, і вони вас будуть радувати. В поєднанні із трояндами вони просто неймовірні, тому що вони дуже повітряні, гарні, і якщо посадити їх поміж кущами троянд, вони будуть дуже підкреслювати красоту троянд. Просто, просто. Потім, ну, космеї я вже казала, е, гортензії. Е, Зараз мітловидна гортензія, просто пік її красоти, вона починає розпускатися, але зараз я рекомендую її садити в напівтінь, тому що на великому сонці вона дуже швидко переквітає, просто дуже швидко. Її квіти стають в мене ваніла фрайз, і вона просто моментально стає рожева, дуже швидко стає рожева і, і е, відквітає. Якщо ви хочете продовжити цю хвилю, розтягнути її, тоді сажаєте в напівтінь і довго любуєтеся красотою суцвіть. Ну, і не тільки ваніли, а й багатьох. З трояндами в поєднанні може бути, ну, дуже багато злаків. Це виглядає насправді дуже гарно. Я буду намагатися закидати декілька або зробити рілс із троянди із злаками. Закидаю в папку робота, де поєднаю злаки із чимось, що ви бачили, наскільки це красиво. Всі злаки люблять сонце. Всі. Абсолютно всі. Це трава, просто собі трава, яка росте на сонці. Тому е, в поєднанні із трояндами це прекрасно. Можете висаджувати в поєднанні з гортензіями, це прекрасно, можете висаджувати. Якщо ви ще їх не полюбили, я навчу вас їх любити, бо це красота. Ну і ехінацея. Якщо ви ще її не використовуєте, то використовуйте. Насправді це сонцелюбива квіточка, і вона класно в поєднанні із трояндами. Дуже довго цвіте, приваблює багато метеликів, дуже красива. Зараз є ехінацеїв дуже багато виведено сортів. Від карликів до великих і звичайної там лікарської ехінацеї. Яка вам подобається по кольору, стилю, <laughs> будь ласка, купляйте собі кущі, розмножуйте її поділом куща. Якщо ви її розмножуєте насінням, воно може відрізнятися від материнського, тому що, ну, насіння – це насіння, насіння – це не обов'язково буде повтор материнського куща.
Але е, суть розмноження ехінацеї з насіння, що вона перший рік, е, коли вона проросла, вона не квітне. На другий рік, десь після перезимування, вона буде вам квітнути. Так що отак, якщо ви хочете її розмножувати з насіння. Е, про сонцелюбиві місця і ділянки можна говорити дуже багато. Але якщо ви тільки започаткували свій сад, не забувайте його поливати і е, чуть-чуть е, побалувати. Це як маленька дитинка, яка прийшла у ваш, е, у ваше життя. Перших декілька років він потребує е, догляду. Е, будь ласка, якщо ви не любите догляду, ваша історія садівник. Тому що е, без догляду сад буде будь-який виглядати, ну так собі, просто собі дерева, якісь, е, якісь кущі заросші і недоглянуті, ну, ну просто собі росте. Але якщо ви знайдете людину, яка буде з любов'ю ставитися до ваших кущиків, е, ваш сад заграє іншими барвами, абсолютно. Немає дерев і кущів, які нібито штучно посаджені, які ростуть собі, просто собі ростуть, і до них не потрібно докладати ніяких зусиль. Інколи люди хочуть, дайте нам щось таке, що буде квітнути весь час і не потребувати жодних зусиль. Такого немає. Такі рослини – це штучні рослини. Живих рослин таких немає. Воно взагалі будь-що потребує якоїсь вашої участі, якщо воно живе. Тому, якщо у вас є територія, але ви не любите в цьому куперсатися, будь ласка, шукайте собі людей, які люблять це. Для того, щоб вони вам допомагали в роботі із садом, тому що сад – це все-таки робота. Ось так. Про сонцелюбиві я дещо сказала, ще пропишу, десь візьму, напишу пост про сонцелюбиві рослини, для того, щоб він зберігся і ви розуміли, що можна висаджувати на палючому сонці. І воно не буде потребувати капельного поливу і, ну, додаткових якихось ваших ресурсів. Якщо ви захочете, щоб воно було красивіше, ви вмішуєтеся, і тоді природа дарує вам значно кращу якість цієї рослинки. Якщо не вмішуєтеся, рослинка собі росте, просто не така красивезна, якби ви цього хотіли. Вийшло дуже багато, напевно, підгружу на YouTube, навряд чи це потрібно для Instagram. Так, друзі, заходьте і слухайте. До зустрічі!